Праву ручку піднімай і долонькою махай. Привітай цілий світ, заспівай усім привіт. Ручки вгору піднімай і долоньками махай. Привітай цілий світ, заспівай усім привіт. Ліву ручку піднімай і долонькою махай. Привітай цілий світ, заспівай усім привіт. Ручки вгору піднімай і долоньками махай. Привітай цілий світ, заспівай усім привіт.
Так, у нас на картинці маленькі, маленькі українці, хлопчик і дівчинка. Отже, сьогодні все стосуватиметься України. У нашого народу, діти, є багато звичаїв, обрядів, символів, пісень, героїв і митців. От давайте ми з вами разом пригадаємо, які основні символи нашої країни. А допоможе нам перша гостя на нашому занятті. Так, зараз ми з нею познайомимось і згадаємо самі головні символи нашої країни.
Всім привіт! Я Лорі, запрошую вас навчатися разом зі мною. Сьогодні я розповім про державні символи України. До державних символів належить державний прапор України. Синє небо над жовтим колоссям – це значення кольорів нашого синьо-жовтого прапора. Державний герб України – це золотий тризуб на блакитному тлі. А гімном нашої держави є куплет з пісні Павла Чубинського «Ще не вмерла України ні слава, ні воля».
Музику до цієї славетної пісні написав Михайло Вербицький. Ніколи не можна забувати чи нехтувати символами нашої держави. Дякую вам за увагу!
Ось так, згадали символи нашої України?
Так.
Це прапор, герб і державний гімн.
Так.
Але, дітки, крім цього, у нашого народу дуже велике надбання і дуже багато-багато українських народних казок.
Так.
От давайте з них розпочнемо. Які ви знаєте українські казки? Можете назвати мені?
Діти, ану пригадуй.
Давайте, щоб вам було легше, я вам допоможу. Давайте розглянемо нашу картинку, які казки ми тут бачимо.
Я знаю колобок.
Колобок. Де він у нас, цей колобок? Є колобок тут?
Так, там лисичка
Да.
Носик.
сидить. Так, Нікіта, ти як знаєш?
Так, це мене просто погано видно.
Почитай.
Добре. Так, а ще?
Рукавичка. Рукавичка.
Рукавичка. Так, що ще?
А еще курочка ряба.
Курочка ряба, впізнали. Далі. Оце що за казка? Що це за герой?
Это. Соломенный бычок.
Солом'яний?
Зеленый бычок.
Так, солом'яний бичок.
Так.
Це у нас.
Бычок. О, а что это за какой-то мультик?
А що це тут?
А то здорова рібка така, діти, здорова.
Рібка, яку тягне дід, баба, внучка.
А, я знаю, что это.
Рибка. Вот это что?
Рібка, так. А ось оцю казку, чи знаєте, діти? Оцю, що?
Ивасик.
Івасик Телесик.
Ивасик.
Так, Іван.
Молодці, справились. А зараз ми познайомимося з ще однією героїнею. І ви мені скажете потім, давайте зараз уважно подивимося на екран, і ви скажете, хто це така, звідки вона взялась. Зараз.
Не видно.
Не видно, я знаю.
Зараз, зараз почекаємо, зараз. Не запустили.
Тихо, бо в мене щось
Не запустили.
Є.
Так.
Так, дивимося.
Коза дереза.
А нас?
Коза дереза.
Я лисичку дурну добре налякала. Я лисичку дурну добре налякала. Добре налякала.
Пізнали, що це за героїня?
Коза дереза.
Коза Дереза. А діти, а давайте зараз, <clears throat> перш чим ми глибше з нею познайомимось, ближче, зробимо такий аналіз, яка ж вона ця коза, яка вона за характером.
Як ви думаєте, яка ця коза?
Ось вам такі смайлики можуть допомогти. Яка?
Добра. Або не добра.
Вона добра чи зла? Яка вона?
Добра чи
Зла.
зла? Так, ще які думки?
Зла. А як вона, діти, скажіть, будь ласка, вона брехлива чи правду все розказує?
Брехлива.
Брехлива. А тепер ще скажіть, от вона нахабна чи скромна, чемна?
Нахабна.
Нахабна. А вона погрожує чи навпаки боїться?
Погро.
Погрожує, бачите, ось у нас отакий смайлик, який кричить, лякає, дуже сердиться.
Погрожує, погрожує.
А якщо порівняти із якимось явищем природи, то це можна якась така грізна хмаринка, яка холодом лякає і холодним неприємним дощем. Ось така у нас і мелодія цієї кози теж сурова, така сувора, поривчата і енергійна. А тепер, дітки, ми вже знайомилися, але серед нас є такі, що ще не знають. З автором цієї опери казки ви побачили перед цим фрагмент із опери. І написав цю оперу казку для дітей український композитор Микола Лисенко.
Микола Лисенка.
Правильно, ми вже дивилися, тому зараз ще раз ми передивимося те відео про Миколу Лисенка, згадаємо все, що ми знаємо, і будемо виконувати ряд завдань, будемо рухатись далі. Отже, у нас Микола Лисенко.
Микола Лисенко – один із найвидатніших і найпопулярніших композиторів в Україні. Він став першим українським композитором, що здобув професійну освіту. Тож його вважають основоположником професійної української композиторської школи. Народився Микола Лисенко біля Полтави у селі Гриньки в середині XIX століття. Сім'я Миколи була відома й славна, в його роду були справжні козацькі старшини. Як це часто буває, першою вчителькою Лисенка стала його мати. Вона навчала його танців, французької мови. Одночасно Микола вчився грати на піаніно і робив у цій справі успіхи. Микола Лисенко обожнював Україну і займався тим, що їздив по різних куточках нашої країни і збирав народні твори, а потім на їх основі писав музику. Написав Микола Лисенко багато опер. Опера – це такий жанр, коли в одному творі поєднуються музика, спів та гра акторів. Для дітей він написав 3 опери за українськими казками: «Пан Коцький», «Коза Дереза», «Зима і весна». Так. На сьогодні все. Дякую за увагу і до наступних зустрічей! Так, згадали, так? І зараз ми з вами виконаємо перше завдання.
Так.
Ми його вже пробували, вже говорили. Треба домалювати портрет композитора. Що, подивіться, що тут не хватає в нього?
А я 8.
Вусів. Ми вже знаємо, що не хватає, в нього повинні бути отут такі пишні вуса. Тому я пропоную вам, дітки.
Хочу сказати дітям, які у нас в перший раз, там є олівець. Будь ласка, подивіться на панель, де є учасники, там є олівчик.
Ой.
Беріть олівчик і домальовуйте.
Я хочу красный.
Ну, червоних не буває. Можливо, хоч рижі якісь, Анічка.
Нікіта, ти вже почекай, дай дітям трошки помалювати. Аня, давай, можна губи йому намалювати? Бо вуса сильно тако закрили все.
Ой, щось і в мене.
Я кажу.
Я отак намалюю.
Так.
О, де? Ага, сама сказала і намалювала зеленим.
Де, будь ласка.
Так. Нікіта вже другий варіант вусів йому малює. Добре, діти, молодці, справилися з цим завданням. Я думаю, що ви запам'ятаєте його портрет за характерними такими.
Ого, що це таке?
Так.
Де Вані пішла. Так, а тепер дивіться, серед нас ряд тваринок.
Ух ти!
І давайте знайдемо ту тваринку, яка заховалася отак умовно у прізвищі Лисенка. Микола Лисенко. Яка тваринка заховалася? От дивіться, лис.
Лис.
Так, де він у нас є? В верхньому ряду чи в нижньому?
В нижньому.
В нижньому. Ось він, так, видно, да, дітки? Лис, Лисенко.
Да.
Я думаю, що так ви згадаєте і впізнаєте цього композитора. Тепер, дітки, давайте згадаємо сюжет казки «Коза Дереза». Що там було? Пам'ятаєте? Що коза поганого зробила?
Хотіла рогами побыть красну шапочку.
Я не шапочку.
А, нет, лисичку.
Лисичку. Вона забігла в лисичину хатку, так?
Мені вот это. Мені вот это.
І там оселилася і не хотіла виходити звідти.
Угу.
Ось ми зараз познайомимося з цією козою. Познайомимось?
Да.
Ну, а ну давайте, яка вона в нас?
Ме-ме-ме, доброго дня! Подивіться, яка я гарно вбрана, яка в мене вишиванка і віночок з стрічечками. Я справжня україночка.
Да, ну, козо Дерезо, іди геть з лисичиної хатки, нічого тобі там робити. Що вона нам відповість?
Ой, добре, добре, я й сама піду. Тільки перевірю, чи ви справжні українці, чи знаєте ви звичаї наші, українські, символи державні, народні.
Ну що, дітки, доведемо, що ми знаємо символи і що ми справжні українці? Доведемо козі?
Да.
Так, і першим завданням у нас буде дидактична гра вгадати символи. Дивіться, дітки, це відео. Ви просто говорите, будете говорити, давати відповідь, а я буду чути. Я буду періодично зупиняти відео і дивитися, правильно ви відповіли чи ні. У нас буде дві картинки, одна, яка є символом, а інша ні. Наша задачка просто дати відповідь на запитання. Готові? Дивимося.
Рушник.
Рушник.
Молодці. Тут сорочка, сорочка, вишиваночка.
Тут що?
Дятел або лелека. Лелека, так?
Лелека.
Правильно.
Леле.
Барвінок.
Чорнобривці чи кленовий лист?
Барвінок.
Чорнобривці.
Квіти.
Квіти, молодці.
Так само.
Лелека.
Лелека.
Калина чи троянда?
Калина.
Калина, молодці.
Калина. Молодці, справилися з цим завданням. А зараз трошечки відпочинемо, беремо в руки наші олівці, так, і пограємо. Виконаємо нашу вже ми трошки, хто знає, хто не знає, підстраюйтесь до нас. Наші йде коза на каблуках. Приготували? Нікітка, готові?
Так.
Ось так їх тримаємо і дивимося на екран, там руки допоможуть.
Ішла коза на каблуках, ах, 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 в модних нових чобітках, ах, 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 по доріжці цок, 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 чоп, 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 та й зламала каблучок. О!
Паличкою.
Ось коза на одній ніжці стрип, скік, стрип, скік, пострибала по доріжці, стрип, скік, стрип, скік, зачепилась за сачок, чоп, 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 знов зламала каблучок. О!
Долоньками.
Зняла кіска чобітки, так, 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 та й побігла залюбки, так, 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 застрибала вище всіх. Іх, іх, легко, як без каблучків. Іх.
Молодці! Можна собі поплескати, як ми завжди це робимо. Так, а що ж там далі? Знову коза?
Ой, гарно, гарно заграли діти. А щось я зголодніла. Може, щось би смачненького мені? А може, ви знаєте національні страви наші українські?
Знаємо, діти, страви?
Так.
Українські страви знаємо?
Знаємо наші страви українські?
Знаємо. Так.
Сало.
Ні, так не пройде.
Ні?
Беремо руки ложки Стаємо на ніжки і готуємося з новим героєм, знайомимось.
Вітаю всіх! Давайте знайомитися. Я козак Галушка. Всі козаки славляться своєю силою, а силу вони беруть зі смачних страв. Діти, а ви знаєте традиційні українські страви? Зараз ми з вами пограємо у гру. Незвичну, а гру музичну. Будемо грати на ложках, танцювати, кружляти та українські страви називати. Уважно слідкуйте за підказками. Ритмічно граємо на ложках. Притупуємо ніжками. Кружляємо на місці. Пауза.
Готові?
Готові?
Стукаємо. Що це?
Борщ.
Борщ,
Борщ. Ножками. Ножками. Що це?
вареники,
Вареники. Поворот. Покружляли. Що це?
Сало.
Так.
А, так.
сало з часником,
Мовчим. Поворот. І мовчим. Що це?
Риба.
Як називається діти?
Карасі крам.
карасі в сметані,
Так.
Так, є.
Сметані.
Мовчимо. Що це?
голубці,
О,
Голубці. Потупав. Що це?
Колбаса домашняя.
домашня ковбаса.
домашня ковбаска.
Ковбаса.
Так.
Колбаса.
Молодці.
Молодці!
Нагодували козаків, знаємо всі вправи, можна сісти. А що ж там наша коза?
Ну, подивимося.
Тож,
Так, ну добре, так всі символи мені назвали. Ну так вже і бути. Піду вже з лисичкиної хатки. Ну, молодці, ви все знаєте, все вмієте. Ме-ме-ме.
пішла наша коза, а я вам пропоную, дітки, на кінець нашого заняття трошки відпочити, насолодитися.
Я
А зараз я вам, зараз приготуйте свої долоньки і прямо отак до екрану будете робити танець руками. На екрані буде все вам, як долоньки на екрані, так і ми цими долоньками будемо робити.
поняла.
І слухаємо музику і трішечки відпочиваємо, трошки порелаксуємо. Сонечко малюємо. Все, ось так ми з вами сьогодні гарно попрацювали. Відпочили трошки, діти?
Так.
Так.
Да.
Я дуже всім дякую за участь.
Так.
Ви дуже все старанно, гарно робили. І на цьому я з вами прощаюся. До наступної зустрічі.
Добре.
Дякуємо вам, діти.
До побачення.
До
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 побачення.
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 До побачення.
До побачення.
Чекаємо на вас. До побачення. Мої хороші, вони нам і смайлики ще ставлять.
Я поставила сердечко.
Анічка, дякую.
Да, можете поставити, дітки.
І тобі, моя хороша серденька.
Так.
Угу.
Я поставила.
Молодчинка.
Так, ми бачимо. Ви всі розумнички.
Все, до побачення.
До побачення. До побачення.
До побачення, моя хороша.